Доброго вечора, ми з України.
Парфкотани, привіт!
Ва. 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 Ва.
Ви знову на каналі Ukrainian Fragrance Community і, як завжди, з вами Юра. Друзі, і сьогодні я знову не сам, а з парфблогеркою Ангеліною, канал DevaAnge.
Привіт!
І сьогодні назва нашого випуску «Дивні, але красиві». Але якщо сказати народною творчістю, на колір і смак товариш не всяк.
Абсолютно, дійсно, парфумерія – це дуже суб'єктивна річ.
Тому я підібрав фантастичну сімку, яку я просто обожнюю, але я відніс її в категорію диваків через реакцію оточуючих або свої власні відчуття. І для тебе, Ангеліна, це буде формат сліпих затестів. Тож не стримуй своїх відчуттів і соловейком щебечи все, що спаде тобі на думку. Добре?
Добре.
Отож, хто не підписався на канал Telegram і не лайкнув це відео, той буде сидіти без світла весь день. А навіть якщо ви без світла, то наші з Ангеліною позитив зігріє вас в самі темні часи. Отож, давай не гаяти часу і поїхали!
Поїхали!
Ну що, Ангеліно, для тебе буде ну дуже, я думаю, цікавий тест. Перша підказка, вони будуть від лайтовішого до самого такого хардкоршого аромату.
Угу. Добре.
Я вважаю, ти знаєш, що всі аромати в цій підбірці, вони для мене просто вау. Але завжди є але, і мені буде досить цікаво послухати, що ти думаєш про цих красунчиків.
Угу. Угу. Да.
Отож, тепер ти можеш заховуватись. <laughs> Заховуватись.
Насправді дуже цікаво. Я люблю такі специфічні, можливо, дивакуваті.
Так. Так, і перший аромат, глядачі, це від оцього з бренду.
Угу.
Хочу сказати, що він такий, знаєш, гучний. Тримай.
Але це ще найла... найлайтовіший.
Найлайтовіший, але вони тут всі хардкорові.
У-у.
Ти чуєш, ти відчуваєш?
Да-да-да, чекайте, чекайте.
Ти можеш навіть отак от якось.
О, я б зараз заспівала пісню, але вона російська, не буду співати. Ну, він такий цигарковий, мен... якийсь холодок, ментоловий, можливо, не знаю.
Угу.
Мені дуже подобається.
Мені також.
Він такий холодний і при тому нічого дивного такого відштовхуючого в ньому нема. Навпаки, надзвичайно, не знаю, може це Ялівець якийсь трішки. Ну, нема, не фужерить, ні.
Ти знаєш, ти можеш тут казати будь-що, тому що тут піраміда просто величезна. І дивно саме для цього бренду мати таку величезну піраміду.
Не. Угу. І такий солоденький трішечки.
Угу. От який би це міг би бути бренд, або хто міг це зробити? Тому що вайб тут читається одного з брендів.
Угу. Ніша або люкс. Ну, в принципі, ну, давайте до ніші це віднесемо.
Угу.
І, можливо, Том Форд.
Угу.
М. Ну, так, це такий от наше, наче по-люксовому, але й таке незвичайне по-нішовому.
Угу.
Можливо, Том Форд.
Угу. Він мені такий дуже космічний. В якому кольорі був би флакон, як ти думаєш?
А він такий темно-синій, можливо, срібний.
Так, так, ти прям на правильному шляху.
Що?
Окей, і це від бренду.
А.
До речі, навіть не знаю, який це бренд, в тому плані, що я знаю, що відсил до молекул, тому що зробив Геза Шон, і, але це от прям такий special edition, це славнозвісна Boudicca Wode, дуже космічне таке оформлення, знаєш, щось схоже на якусь войовничу таку назву.
Ага. Ага. Угу.
Сама упаковка була така в стилі космічного чогось, у мене зараз в неї на руках немає. Знятий аромат, піраміда просто нереально велика. І коли я дивився перед відео, одна з нот була, по-моєму, щось з наркотичних речовин там є.
Угу.
Знаєш, ну, можливо, це просто маркетинг.
Угу.
Чому я відніс до дивних? Тому що влітку мені сказали, що пахне, вибачте на слові, кізяками. От хто був в селі? А мені ні, мені степом.
Ну, таке, м- м, ну, можливо, трішки є ця трав'янистість, спецієвість.
Ну там є касторіум, да.
А. М.
Але мені степом українським пахне.
Ну, да. Ну, він мені холодний і дуже з цим кольором насправді асоціюється. Ну, як я назвала, дуже подобається.
Подобається. Дуже гарний, дуже автентичний.
Гарний.
На жаль, зняти аромат дуже важко знайти, але хочу сказати, що цей аромат я задублив.
А, да?
Так, тому в мене їх два.
Ну да, це гарно.
Що ж тобі таке цікаве? Окей, ну давай з цього. Глядачі, флакон. Флакон просто бімба. Як на мене. Ага, тримай. Тримай.
О.
Дивний, але красивий.
Угу. Отут мені лавандою трішки віддає холодною, трішки фужерить.
Мгм. Так, так, згоден.
Але приємно, не пахне пінкою для гоління <laughs> такою.
Угу. Не чоловіча парфумка.
Так, так, ну так, ви ж благородно.
На жінках бачиш це?
М, да, я це, в принципі, до цих стереотипів не дуже. <laughs>
Дотримуюсь.
Да. Але він особливо не вражає. Як на мене, досить така класична. Ну, можливо, з часом він якось розкриється, але от на перший погляд не вражає особливо.
Я з тобою згоден, дуже класична постройка, дуже класична така конструкція, але мені от він дуже несе чоловічий маскулінний, як ти казала, фужерний такий акцент.
Угу.
І я завжди кажу, на цей парфюм пахне бобрами.
А, ну да, ну.
Ніхто не знає, як пахнуть бобри, але це такі от нотка того от всього касторіума. Або...
Угу, трішечки.
Але я завжди, знаєш, через свою колекцію пропускаю друзів не парфманьяків, і вони кажуть, блін, як це круто, як це круто, як це круто.
Угу, да.
Ти хочеш дізнатися, що це?
Давай.
Люкс ніша, і давай так іще оціночку від одного до десяти. десять – це на максимально.
Добре, це віднесемо до люксу і, ну, п'ять, шість.
Угу. п'ять-шість. А, вибач, Баудіка?
А, вісім.
вісім. Окей. Окей, це від бренду Yves Saint Laurent, славнозвісний Body Kouros.
А, угу.
Це такий парфюм, знаєш, відсил туди в дев'яності. Мені він Body Kouros, от Kouros я не можу носити, а Body Kouros от прям для мене моє маскулінне я.
Угу.
Дуже люблю, обожнюю, просто, от, знаєш, хочеться одягти якийсь костюм, сорочку і от піти в якийсь офіс в ньому.
Угу, да.
От мені...
Стриманий, хоч я не дуже люблю фужери, але цей такий а, хороший.
Але ти знаєш, я вже жду, ти скажеш, який треш, що ти мені за треш підсунув, і вже казати, ну воно ж має бути дивним.
Ну так, поки перші два вони такі.
Але парфманьяк, все, відкривай.
Угу. О, от. Хм.
Я думаю, що тобі це сподобається, тому що ти любиш ладан.
Угу. Ну, він теж мене дуже сильно е, цією з ладаном ванільно спецією, можливо, цитруси. От, знаєте, оці цитрусові знову ж скоринки в чомусь солодкому дуже. Ах, теж він такий дуже густий, тягучий, липкий. Дуже цікаво, як це буде на шкірі розкриватися, бо так на блотері оцей, це спрямоване таке е, розпилення зараз дуже гучно. І цікаво, як він буде і у шлейфі.
Угу.
Ну, це дуже красиво.
Так.
Цікаво, хм, що це?
Що це? Оціночка від одного до десяти.
Е, е, на сім, скоріше, бо перший мені, мене більше вразив.
Угу. Вразив, так?
Так, е, хоча це я знаю, що для оточуючих буде більш незвичайним.
Угу. Угу.
Так, і звертаю на себе увагу. Але нема такого, що о, церквою пахне.
Що я хочу сказати? Для мене, я тобі покажу, це від бренду La Manufacture, а називається Admirabilis.
Угу. Угу.
Ексклюзивно стоїть в Бомонді, можете туди піти, потестити його. З усієї лінійки він мені запав більше всього. Для мене це такий зелений, носибельний ладан, тому що для, я вважаю, ладани це дуже, знаєш, потрібно мати специфічний такий настрій, щоб носити ладани.
Угу.
Для мене він носибельний.
Угу.
Це прямо от зелений ладан.
Да.
Але влітку він мені подобається набагато більше, ніж взимку.
Цікаво.
Влітку він розкривається таким, зараз буду казати, єресь, але соняшниковим таким маслом, таким пряним соняшниковим маслом.
Угу.
Дуже люблю його влітку носити, а не взимку. Всіх ми рекомендую. Новий бренд, мало хто про нього знає. Дуже круте оформлення. Подивіться, ось така ось коробка, така презентація. Цінова політика десь дві п'ятсот, дві шістсот. Це якщо ви на мейкапі його замовите, але послухати можна в Бомонді.
Супер.
Презентація просто нереальна. На подарунок прям must have.
Да, дуже круто.
І, і звучить круто.
Угу.
Це прям от ніша-ніша, не люксове звучання.
Да.
І всі аромати, гарна подача. Кожен для себе може щось знайти. Тому йдіть в Бомонд, потестуйте.
Але якщо хочете дарувати, то треба, щоб людина спершу познайомилася з ним, бо це так незвичайно, дійсно, красиво, дуже гарно.
Угу. Але гарно, гарно, не люксове звучання. Ну, давай з цього. Такий ось флакон. Я люблю цей парфюм. Ти знаєш, я його так довго хотів. І от я його знайшов по нормальній ціні і придбав. Тримай.
Цікаво. О, а все, я зараз знову зачаровано буду сидіти і слухати.
Він дуже красивий.
Угу, да.
Він просто такий красивий, що просто не передати словами.
Він теж такий зелений, зелено-соковитий, освіжаючий, теж якийсь солодко-ментоловий, типу якась м'ятна жуйка.
Який тобі відсил? Куди тобі?
От у мене зразу малюється якась картина в голові. Я потім тобі покажу флакон і розкажу, яка. Отут прямо от відсил до якогось місця.
Опа, а зараз полин мені поліз.
Правильно, умнічка, молодець.
Да, все, я зрозуміла, да. Угу. Ну, степ широкий, Дніпро і круч.
Степ. Ну, для мене люкс ніша і скажи, будь ласка, від одного до десяти.
Ох, все. Це в десяточку, бо е, полин, обожнюю полин, і він такий густий, соковитий, насичений.
Так.
Він навіть не просто сухий, гілочки чи дуже гіркий, а от якийсь іначе солоденько м'ятно-ментоловий, ну, от якийсь такий.
Друзі, він просто нереально красивий. Ем, Ангеліна вже...
Це Теренці, можливо, це, ні? А...
Це не Теренці, але це ніша. Давай я вже буду показувати.
Ніжка.
Да, від бренду Amouroud називається White Hinoki.
Угу.
Дерево, це біле хінокі.
Угу.
Хінокі – це дерево, воно дуже схоже на тую, це не колючу ялинку, да?
Угу.
І відсил до, до якихось китайських оцих, знаєш, різьблених таких храмів. І оце дерево хінокі, от воно так само і пахне.
Угу.
Мені це заспокоєння. Я його тестив влітку. Була акція в Брокарді, дуже крутий, типу, там ціна три п'ятсот було. І я от якось, як тільки я наважився, він прямо зник з, з полиць.
Угу.
Але потім на барахольці, хто не доїдався до барахолки, приєднуйтесь, людина продавала, я прям схватив, сказав, мені це потрібно. От він дивний для мене, але він нереально красивий.
Да. Угу. Дуже красивий.
І він дуже збалансований.
Ох, як добре.
Мені це відсил чомусь, ти знаєш, в медитацію, в якихось, типу, оцих китайські або японські храми, от туди.
Угу. Угу.
Буддизм, синтоїзм, це все туди. Дуже крута штука.
А він для тебе зелений чи древний?
Для мене він не зелений, для мене от він більше, як ти сказала, ти прям точно вхопила цю полинь.
Угу.
От полинь, якщо хтось, суміш полині і оцієї от ялівцю, холодку цього, просто нереальна презентація, також крута.
Полин. Угу. Да, холодок оцей. Угу. Да.
От,
Мені Lunar Vetiver дуже подобається від цього бренду, а White Hinoki ніколи не слухала, дуже красивий.
дуже крутий і...
Про полин, а, про полин Акро Хейс, це степний полин, а тут відчувається оцей і холодок, і він такий густий.
О, який він крутий, просто, просто якби я зміг передати вам пахощі через екран, я б це зробив.
Блін, дуже класний. Я тепер це теж хочу.
Просто я тобі відділю. Так, Друзі, наступний. Це від цього бренду. Тримай. Але вони всі такі насичені і красиві.
Да. У, блін, вибачте, мені пломбою запахло. А що це може бути так? О, зараз так вже відходить.
Як ти точно описала, ну, такі, знаєш, радянські пломби, да, коли мені так точно їх робили.
Сандал, металічність,
Спеції.
спеції. Угу. Але, але гар, да, да, гарно.
Амбровість.
От зараз він трішки розходиться, а, розкривається гарненько. А ладан тут є?
Я не знаю, чи є ладан, але я думаю, що тут є шафран, скоріше всього, така спеція є.
Угу. А, угу. Так, так.
Елмі, от туди все.
Ой.
Дуже гарний, дуже такий, знаєш, щільний. Ну, тому він не для всіх. Я хочу сказати, я його носив в осени, а не носив влітку.
Угу.
Для мене він влітку він придушив. Це від бренду Olivier Durbano. Наскільки я знаю, цей бренд, він виробляє платки, шарфи.
Угу.
Наскільки я знаю, презентація крута, такий ось, знаєш, такий бочковий колір.
Mm. Так, красивий.
Цікавий. І тут, якщо видно, тут ось якісь навіть є камінчики в тому всьому.
Плавають. Вау.
Ти знаєш, це був подарунок від Майкла Букца на день народження. Майк, привіт, дякую. Носив двічі його восени. От з ним важко подружитися, хочу сказати.
Дуже цікаво це насправді.
Він дуже цікавий, але такий, знаєш, не для всіх.
Угу.
Тому запхав підбірку дивних.
Угу. Так, блін, це на десяточку. Дев'ять тільки через те, що треба поносити, щоб зрозуміти і відчути його.
Тобто ти його оцінила десять балів.
Да.
Нічого собі.
А може дев'ять, тому що я не знаю, як він буде лунати на шкірі. Бо так він поступово зараз...
Але він красивий.
Ох, у мене вже ніс трішки забивається. Ой, дуже гарно.
Тримайся, Ангеліна, тримайся, бо ще два аромати, а вони просто нереальні і густі.
Дуже густі. Угу.
Так, друзі, цей ось бренд. Тримай. О, він, ти чуєш, який він дифузний? Можна отак нюхати.
Ух!
А це щось дуже знайоме.
Подобається, не подобається, про що?
Е, Так, це, ну, нічого такого також незвичайного, як на мене, в ньому нема. Хоча, напевно, ті більш якісь такі специфічні, а тут е, знову ж солодко, спецієво, е, можливо, сухофруктно чи алкоголь.
От там захована одна нота, яка от прямо її можна впізнати. З чим би я порівняв? Я б її порівняв з якимось Монталом.
А,
От в їх, в її стилі, в їх стилі зроблений.
а, троянда. Точно.
Правильно.
Бо у мене я трішки слід, ну я іноді не відчуваю троянду, бо я дуже часто їх носила і переносила. У сьомому, у восьмому класі, у дев'ятому я носила Монталь Rose Musk, той самий.
Угу. Ну, от, от тут троянда, і вона така готично, спецієва, навіть дуже мінорна.
Точно, да, трояндочка.
Я б її сплутав би, якби я не знав цей бренд, я б її сплутав з Монталем. От вони такі Монталь, Монсера, от туди.
А от зараз уд, наче якийсь ще проявляється, так.
Угу. Подобається, не подобається, дивно, не дивно, оціночка.
Це не дивно, це така дуже доста впізнавана класична історія, багато таких, в принципі, парфумів, але це, оце гарно, насправді.
Угу.
Це гарно, красиво.
Угу.
На сім.
Угу.
Бо гарненько, але не, ну як, не вражає, напевно.
Але не твоя історія. Не вражає. Окей, друзі, це від бренду Nube.
А.
Називається Lithium. Дуже авангардний бренд. Історія цього флакону, це я вже, напевно, третій чи четвертий власник, і всі його, знаєш, віддають подорожувати далі. От він прийшов до мене, і я дуже радий, що він в мене, і мені вона дуже подобається. Ношу рідко. Для мене це така готична троянда, і я навіть міг би його сплутати з Comme des Garçons. От для мене він от якось в одному такій, знаєш, вайбі.
А. Угу. Оцей холодний спецієвий трішки такий відчувається.
І та, відчуття. І всі е, ці аромати, вони присвячені якимось металам. Цей літію присвячений.
М.
Я в сліпому затесті була сірка, це, це був просто такий треш.
Цікаво.
Но от зняти аромат, і це також зіграло, знаєш, свою роль, щоб його придбати. І для мене він красивий, я його люблю.
Угу.
Не, для мене він не дивний.
А, ні, красивий, да, не дивний.
Не дивний.
А гарний. Ой, сірка пахне сіркою.
<laughs> Сірка пахне жахливо.
<laughs>
Окей, і останній парфюм, друзі.
Да.
Показую вам цей флакон.
Це самий хардкоровіший буде. Ну, як на мій погляд.
Угу.
Тримай. Я роблю на цей аромат ставку, бо я знаю, що тобі подобається.
Ладани.
Ладани, і тут не тільки ладани. Ангеліна прийшла до мене перший раз в гості. В чому ти прийшла? В пачулі.
Пачулька.
І от мені відсил туди.
Да. Але вони мені не підвальні.
Не підвальні. Вони...
Шоколадні пачулі.
Яка ти молодець. Вони шоколадні.
Гарні.
Дивно, не дивно, подобається, не подобається.
Не дивно. <laughs> Не дивно і дуже подобається. А ці пачулі, вони, ну, не, цей аромат не, не буде нікого відштовхувати, я гадаю.
Угу.
Дійсно, він гучний та, напевно, гучний, так?
Дуже гучний. Він дуже гучний.
Дифузний, густий, солодкий.
Я його, я його сюди, Ангеліна, відніс, тому що він мега гучний, мега стійкий, і за це його сюди поклав.
Так, і тут, певно, є ще, можливо, якась ваніль. Ну, така, оця от бурштин, ваніль, от така густа.
Угу. І він тут на грані, знаєш, між підвальними пачулями і цими гурманськими, як для мене.
От у мене підвальні шоколадні, це як по настрою, що я поїла до цього і чим користуюся. То, можливо.
Цікаво, цікаво. Ну що, подобається від одного до дев'яточка.
Дуже подобається. Дев'ятка.
Окей, добре. Ну що, давай дивитися. Друзі, це від бренду Perris Monte Carlo Patchouli Nosy Be.
А, цікаво.
Гарні пачулі, шоколадно-гурманські, дуже чоловічі. І мене заставляє цей парфум, от знаєш, випрямитися і так.
Угу. Так, це гіркий шоколад.
Зробити це діло.
Угу.
Да. Не для всіх, але любов-любов. І саме цей бренд, обожнюю його, хочу ще лаванду від них, просто нереальна лаванда.
Він недорогий, напевно, чи Періс дорогий?
Він дорогий, на жаль.
Добре.
Ангелін, давай підіб'ємо підсумки і, будь ласка, вибери три аромати, які тобі вразили більше за всього з дивних підбірки у Юри.
Сто відсотків White Hinoki. Це просто, ну все.
Це любов.
Да, мені теж потрібно тепер. А, пачулі також а, абсолютно люблю пачулі.
Так. Ну, це просто твій настрій, твоя от якась штука.
Дуже добре. Угу, да.
Угу.
Ну, я, напевно, Yves Saint Laurent залишу. А з цього... А, скарби. <laughs> Зараз. Як то краще... Я не знаю, навіть на третій, на третє місце. Я б оці всі три аромати поставила, хоч цей мене не так особливо вразив, але коли ти сказав про троянду, я подумала, що
Поставила на третє місце.
Ах, я б таке поносила і, напевно, закохалася, мені здається.
Угу. А Дюрбано?
Бо я люблю троянди. Дуже гарно. Да, дуже гарно.
Дуже гарно.
І також, ну, він найдивакуватіший, як на мене.
Угу. Не для всіх, не для всіх.
Носу, да, абсолютно. А цей дуже здивував, гарний, холодний такий прям. Дуже, да.
Гарнюні, гарнюні.
Ну, блін, а, обрати три важко.
Ви знаєте, друзі, мій підсумок цього відео. Те, що для звичайних людей фу, для парфзахоплених людей це просто дуже смачно, дайте ще.
Да.
От те, що ми експерименти провели з Ангеліною. Тобто вони дійсно дивні, але вони просто гарнюні.
Угу. Дуже красиві.
І не для кожного, але якщо ви транслюєте, знаєш, свій вайб, свій характер, підкреслюєте його от саме такими парфюмами, я думаю, ви дійсно сподобаєтеся навколишнім, а якщо й не сподобаєтесь, то вас дійсно запам'ятають.
Угу. Да, неймовірно гарна добірка ось ця. Просто всі аромати прям вау.
Я, я старався. Окей, друзі, дякую, що ви подивились це відео. Ми з Ангеліною намагались вас розважити, розширити ваші горизонти з приводу парфумерних відкриттів. Ну от я, я, я намагався, я думаю, Ангеліна також.
Угу. Так. Та взагалі, я думаю, сьогоднішня добірка, якщо подивитися, вже декілька можна всліпу замовляти.
Отож, лайкайте це відео, підписуйтесь на канал, доєднуйтесь до нашої телеграм-групи, тримайтеся, ми не зламні, ми от записуємо це відео, виключили світло, але ми його записуємо.
Дякую всім за перегляд.
Доброго вечора, ми з України.